Запись.
Вітаю! Світ високих технологій постійно змінюється, і нам з вами варто знати, чим будемо жити вже у недалекому майбутньому. В рамках програми «Базар IT». Простими словами, про складні речі. А саме про те, коли вийде планшетофон LG View 3, як люди ледь не подавили один одного на презентації новенького LG G2, чи зникне у людства мовний бар'єр, і коли потяги почнуть пересуватись зі швидкістю реактивних літаків. І все це прямо зараз. Компанія LG вже у вересні готується презентувати новий фаблет або планшетофон, як їх називають у народі, LG View 3. Зараз LG активно конкурує з Samsung, тому View 3 має стати технологічною зброєю проти смартфонів Samsung Galaxy Note. Поки що відомо, що View 3 отримає 5-дюймовий екран з роздільною здатністю 1280 на 960 пікселів і підтримкою пір'яного введення. Співвідношення сторін при цьому складе 4 на 3, тобто майже квадрат. Камера фаблету буде дорівнювати 13 мегапікселям. Сподіваюсь, на презентації компанія LG відмовиться від проведення конкурсу, який вона влаштувала днями у Кореї на запуску смартфона G2. Численним відвідувачам пропонувалося у будь-який спосіб збити повітряні кульки, в яких ховалися купони на безплатні смартфони. Народ активно відгукнувся на пропозицію і озброївся піками, сачками та невідомими приладами для полювання за халявою. У результаті, коли кульки випустили у небо, бажаючи отримати новеньке диво корейського гіганту, ледь не подавили один одного. Як підсумок, сотні людей залишились без смартфонів, а ще 20 потрапили до лікарні з різними травмами. LG пообіцяла покрити всі витрати на медичну допомогу постраждалим і відмовиться від такого конкурсу в рамках просування G2 в інших країнах. Мовне питання більше не питання. Принаймні так стверджують хлопці з компанії Sigma, які розробили і майже випустили прикольний гаджет під одноіменною назвою Sigma Translator. Звичайно, сам по собі він працювати не може, а виконує функцію Bluetooth-посередника між людьми, що спілкуються різними мовами, та онлайн-перекладачем в смартфоні, який працює над тим, щоб співрозмовники зрозуміли один одного. Все, що вам потрібно, це вибрати в налаштуваннях вашу рідну мову і вимовляти фрази, натискаючи одну з кнопок, і Sigma переведе сказану вами фразу. Якщо ж вам потрібно зрозуміти, що говорить іноземець, то натискаєте на іншу кнопку і отримуєте зрозумілий вам переклад. Гаджет схожий на невеличкий плеєр, його можна носити будь-де. Автономність малюка достатня для тривалого спілкування близько 8 годин, без підзарядки. Це сподобається нашим туристам, які полюбляють діставати обслуговуючий персонал в Турціях та Єгиптах розмовами, як то кажуть, за життя. Ось як це буде працювати у реальному житті.
What do you recommend me for breakfast?
Was können Sie mir zum Frühstück empfehlen?
Ach so, wir haben eine leckere Rührei mit den Würstchen. Möchten Sie das?
We have tasty scrambled eggs with sausages. Would you like?
Oh, it's great, thank you.
В даний час передбачається підтримка 25 мов, так що балакливим людям є де розвернутись. Попередня вартість гаджета складає близько $40, що, погодьтесь, не так вже і дорого. Невдовзі ми з вами, можливо, забудемо, що колись експрес Hyundai був найшвидкісним потягом, який ходив українською залізницею. 1200 км на годину. Таку фантастику пропонує нова капсульна система транспорту під назвою Hyperloop, яка дозволяє пересуватись зі швидкістю реактивного літака. І все це завдяки Елону Маску, найсправжнісінькій залізній людині, як його прозвали завдяки неймовірним технічним винаходам. Саме Елон стоїть за розробкою системи платежів PayPal, і він же заснував пізніше Tesla Motors. Але у даний момент американський інженер, підприємець, мільярдер і філантроп, а також плейбой, сконцентрував увагу громадськості навколо свого нового проекту – транзитної капсульної системи Hyperloop. У теорії, завдяки Hyperloop люди зможуть подорожувати, наприклад, з Лос-Анджелеса у Сан-Франциско на відстань 563 кілометри всього за півгодини. Згідно Маску, однією з проблем такої системи стане опір повітря, з яким зіткнуться капсули при пересуванні. Як приклад, він наводить звичайний шприц. Коли людина тисне на поршень, в шприці з рідиною утворюється тиск і сильний опір. Рішення наступне – встановити на фронтальну частину кожної капсули електричний нагнічувач, через який буде всмоктуватися повітря. Підтримувати роботу двигуна буде батарея одного заряду, якої вистачить на всю поїздку від Лос-Анджелеса до Сан-Франциско. Маск провів попередні підрахунки і повідомив, що вартість капсул і моторів обійдеться у кілька сотень мільйонів доларів. У свою чергу будівництво самої труби може обійтись у кілька мільярдів, але це все одно дешевше, ніж вартість запланованого запуску поїзда кулі у Каліфорнії у 2029 році. Наостанок Маск пояснив журналістам, що не планує будувати Hyperloop самостійно. Він лише хоче, щоб даний проект був затверджений і для його реалізації підключилися інші компанії. Ми, в свою чергу, вже підключаємо всі ресурси для того, щоб не залишити без уваги жодної новини зі світу IT та науки. На цьому все. Зичимо вам гарного настрою та надійних гаджетів.